Перші постачання ракетних комплексів «Петріот» до України, обіцяні у межах угоди з НАТО, вже розпочалися. Принаймні таке заявив президент США Дональд Трамп під час візиту на авіабазу Ендрюс напередодні. Він наголосив, що США не матимуть жодних фінансових втрат, адже їх начебто на себе взяли НАТО та Євросоюз. Більше у нашому матеріалі.
Усе відбувається в режимі реального часу.
Як ви думаєте, коли наші союзники закуплять перші ракети «Петріот»?
Вони вже відправлені, вони надходять з Німеччини, а потім замість відправлених Німеччина закупить інші. В усіх випадках Сполучені Штати отримають повну компенсацію.
Таке американський президент підтвердив у вівторок під час візиту на військову базу Ендрюс, штат Меріленд. Йому подобається такий план озброїти Україну, адже це відповідає очікуванням американських виборців – перекинути тягар платників податків на плечі інших.
НАТО поверне нам усе, у деяких випадках нам повернуть кошти безпосередньо країни Європейського Союзу. Та ми завжди отримуємо свої гроші назад у повному обсязі, тож нам більше не доведеться робити жодних інвестицій. Ми отримаємо свої гроші назад у повному обсязі.
Днем раніше про кардинальні зміни у політиці Білого дому було оголошено на зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте.
Це військове обладнання на мільярди доларів, яке буде закуплено у Сполучених Штатів, йтиме до НАТО і від нього далі. І це буде швидко розподілено для використання на полі бою.
Вчорашній день був важливим. Перш за все, США тепер масово постачатимуть Україні зброю зі Сполучених Штатів. Не лише засоби протиповітряної оборони, а й ракети, а також боєприпаси, за які платять європейці.
За словами генсека НАТО, серед членів Альянсу у Європі та Північній Америці участь у новій схемі вже готові взяти Данія, Швеція, Нідерланди, Фінляндія, Норвегія, Британія та Канада. Ініціатором нового підходу в озброєнні України стала Німеччина.
Кілька тижнів тому я розмовляв з Пітом Хегсетом на цю тему, і під час обговорення я запропонував Німеччині купити дві системи «Петріот» у американців і надіслати їх безпосередньо до України, знаючи, що ми в нашій ситуації щодо «Петріот», їхнього обслуговування та розподілу не можемо поставити нову систему, але ми готові і всі погоджуємося, що Україні потрібно більше таких систем, і тому це виправдовує придбання двох систем «Петріот».
І не просто ініціатор, а головний партнер у посиленні обороноздатності України. Адже тільки така політика може змусити Росію сісти за стіл переговорів, упевнені в німецькому уряді.
Ми з президентом Трампом кілька разів обговорювали це останніми днями. Я запевнив його, Німеччина відіграватиме вирішальну роль. Ми робимо це у власних інтересах. Це допоможе Україні захиститися від бомбардувального терору Росії.
Тим часом очільник німецького МЗС закликав союзників не баритися із допомогою Україні, адже російські атаки лише посилюються.
Це справді важливо для того, щоб Україна могла залишатися життєздатною та захищатися. І саме тому це крок у правильному напрямку. Головне, щоб Україна отримала зброю дуже швидко. Не можна гаяти часу. За умови доброї волі все може відбуватися швидко, і воно має відбуватися швидко, тому що запаси України виснажуються.
За даними агенції Reuters, вже наступної середи для допомоги Україні НАТО проведе зустріч країн-власників зенітних комплексів «Петріот». Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Як змінилася позиція Сполучених Штатів щодо війни в Україні, проаналізуємо разом із Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України. Пане Сергію, радий вас бачити сьогодні в нашому ефірі.
Вітаю вас, доброго дня. Вітаю.
Пане Сергію, власне, останніми днями ми всі бачимо, що президент США Дональд Трамп змінив свою позицію щодо Володимира Путіна. На вашу думку, що стало останньою краплею?
Ви знаєте, це той випадок, коли останньої краплі немає. Це є системна робота, яка відбувається протягом півроку після того, як в Америці помінялася адміністрація. І ця системна робота, вона рано чи пізно мала дати свій результат. От зараз цей результат ми бачимо в зміні, яка відбувається в риториці Дональда Трампа. І це системна робота всієї української влади, української команди на чолі з президентом. Всі інтерв'ю, які дає президент, починаючи від CNN, який симпатизує демократичній партії, і до каналу Newsmax, який є головним каналом MAGA. От якраз вчора було чергове інтерв'ю президента каналу Newsmax опубліковано. Це медійна робота, це робота з українськими лобі в Вашингтоні, яке зареєстровано, офіційно працює. Це робота по ресурсній угоді, яка була спочатку дуже, я б сказав, ризикова для України, а потім завдяки якраз переговорам, які вела Юлія Свириденко, новообрана прем'єр, так само було виправлено всі незручні тонкі місця. Так само це стосується дипломатичної роботи по домовленостям щодо навіть, знаєте, припинення вогню. Україна демонструвала готовність до припинення вогню в ті дати, про які мова йшла в, скажімо так, публічній комунікації з американцями. Це 9 травня, це Великдень. Україна показувала добру волю, хоча нам це було, я б сказав, не те, що невигідно, це було всупереч взагалі логіці. Ми пропонували постійне припинення вогню, а не на 3 дні. Але Україна це показувала для того, щоб показати, що ми готові.
І все це дуже складна, але, можливо, така рутинна і не завжди помітна робота, на чолі якої президент, реалізатором цієї роботи є глава Офісу Андрій Єрмак, на щоденному контакті. Ну от навіть вчора в Києві третю добу перебуває Кіт Келлог. Єрмак проводить з ним тривалий, тривалий час, відвідують Бабин Яр, зустріч з равинами, відвідання пам'ятних місць. Звичайно, українська позиція зрозуміла. В Бабиному Яру Путін вбив українців, коли в 22-му році атакував Київ ракетами, є загиблі. Так само в Бабиному Яру це місце масових злочинів Гітлера. І нинішня війна Путіна проти України, вона багато чому подібна на війну, яку вів Гітлер проти євреїв. І Кіт Келлог разом з Єрмаком провели, я скажу так, важливі комунікації з представниками релігійної громади. Це все, я пояснив, така дипломатія м'якої сили, яка теж має місце. І це дуже контрастує з тим, як нам намагалися. От, зверніть увагу, 2-3 тижні тому, до того, як Дональд Трамп поміняв свою риторику, от буквально нам щодня розказували, українські переговорники дуже непрофесійні, українські переговорники завели все в глухий кут, Трамп відмовився від України, Путін контролює Білий дім, і повну нісенітницю завалювали медіапростір. На жаль, в тому числі іноземні медіа робили цей меседж-бокс популярним. А в підсумку ми бачимо, українська переговорна команда ефективна, Дональд Трамп міняє риторику, зброю, яку Україна потребує, вона вже на дорозі в Україну. Про це сьогодні сказав командувач об'єднаними штабами в Європі. Тобто нас фактично намагалися ошукати, обдурити в публічній комунікації, ну, теж, на жаль, в тому числі деякі журналісти, і протиставити українську переговорну команду американській. А результат абсолютно інший. І переговорна команда справляється ефективно. Більше того, вже вирішується питання щодо посла України у США, і якраз призначено спеціально уповноваженого президента з питань розвитку співробітництва з Сполученими Штатами. Ольга Стефанішина буде працювати в цьому статусі, поки тривають всі процедури погодження її кандидатури на посаду посла України в Америці. Це от новина з'явилася прямо під час нашого ефіру. Тобто заповнюється цей дипломатичний вакуум, тому що, ну, Америка запитувала, коли буде ротація посла. Зрозуміло, що нинішня посолка пані Маркарова, вона вже відбула свій термін на посаді, і американці воліли бачити теж конкретику в цьому питанні. Ця конкретика теж вже є. Тобто призначено людину, яка буде послом в майбутньому після отримання всіх формальностей. Це Ольга Стефанішина, яка вела весь кейс по переговорах щодо євроінтеграції, є ефективним переговорником. Зараз, вчора, позавчора, коли спілкувався з європейськими дипломатами, всі вони були засмучені про те, що Ольги Стефанішиної не буде в новому уряді, але вона буде послом в Америці, якщо пройде відповідні всі погодження у Вашингтоні, але зараз буде спеціально уповноважений президента. Тому Я головне, до чого можу закликати, це не вестися на різноманітні інформаційні кампанії, навіть якщо за ними стоять впізнавані обличчя або відомі медіа. Результат абсолютно інший, ніж те, що нам розказували буквально 2 тижні тому. Якщо ви згадаєте, чим був наповнений медіапростір і до чого Україну закликали ледь не повну зміну всього переговорного пулу.
Пане Сергію, всі ми на початку тижня чекали гучної заяви Дональда Трампа, і, власне, він поставив ультиматум Путіну за 50 днів підписати мирну угоду. Інакше вдарить по Росії санкціями. Як ви вважаєте, як Путін використає ці 50 днів? Він піде на ескалацію і далі, чи все-таки сяде за стіл переговорів?
Знаєте, нам, напевно, найменш важливо робити припущення щодо Путіна, тому що його характер війни зрозумілий. Це війна геноцидного характеру, і вона не зупиняється. Головне – це українська оборонна спроможність і готовність до переговорів в будь-який момент. Українська влада ще до початку повномасштабного вторгнення, взимку 21-22 років, пропонувала прямі зустріч Путіна і Зеленського, щоб зняти всі питання, якщо вони в Путіна є. Замість цього Путін тільки нарощував свою військову спроможність біля наших кордонів, щоб потім здійснити цей віроломний напад на українську землю, а почати цю війну. А українська позиція незмінна. Ми готові до цих переговорів в будь-який момент, в будь-якому місці. А Путін не готовий. Він, я думаю, спробує далі, да, звичайно, реалізовувати свої злочинні наміри, і Україна має бути просто захищена. І Америка в цьому сенсі поміняла свою позицію, що є результатом великих зусиль української дипломатичної команди, Офісу президента і президента особисто.
Пане Сергію, власне, ви от підтвердили, що військова допомога вже на шляху до України, і, власне, американський президент пообіцяв постачити Україні кілька установок ЗРК «Петріот». Про яку кількість взагалі може йти мова і скільки всього таких систем просить Україна?
Президент розповідав про домовленості з Німеччиною, яка придбає одну систему, і Норвегія придбає дві системи, це дві повних батареї, але точна кількість і всі інша інформація, вона, звичайно, не повинна розголошуватися в прямому ефірі. У нас інколи доходило до абсурду з попередньою адміністрацією, коли повідомляли, коли яка зброя їде, якими маршрутами і на які склади вона потім потрапляє, що, звичайно, ворогу спрощує аналіз даних в відкритих джерелах і подальші удари по цим нашим об'єктам, складам. Тому ця інформація, я переконаний, не повинна звучати в прямому ефірі, але позиція озвучена, вона озвучена була раніше і зараз вона була підтверджена президентом США. Тому рухаємось далі і більше того, ми чули публікації, бачили в європейській пресі про те, що Дональд Трамп подзвонив Фрідріху Мерцу і запропонував не 3, а 5 комплексів «Петріот» передати Україні в різні способи. Треба розуміти, що це не просто система ППО, це штучне виробництво за великим рахунком. Кожен комплекс є унікальним, він складна дуже технологія, яку виробляє тільки Америка, і їх немає, знаєте, заповнених складів цією зброєю систем ППО. Тому неможливо її просто, як на ксероксі, розмножити і тут же отримати. Це складний процес. Але деталі, я думаю, не варто, щоб вони звучали в прямому ефірі.
Пане Сергію, взагалі, щодо зброї для України, Дональд Трамп та генсек НАТО Марк Рютте домовилися про схему, коли Європа платить, а США постачає своє озброєння Україні. Однак, за даними Reuters, союзники Києва та Вашингтона дізналися про цей план у режимі реального часу, і не всі на цей план погодилися. То як швидко можуть бути усунені усі нюанси, і ця схема запрацює?
Ні, там погодились не всі країни, які, в принципі, і не збирались погоджуватися. Франція, наприклад, вона хоче свій ринок озброєння розвивати, свою зброю просувати, і це логічно. Ми бачимо таку саму модель поведінки Франції навіть в залізниці. Вони просувають свої електровози Альстом, вони просувають свою рейку французького виробництва Saarstahl. Тобто вони логічно діють, просувають свою продукцію на тих ринках, де вона ще не представлена, аби не поступатися американській. Ну, нам це, я б сказав, внутрішні стосунки Франції і Америки не є підставою для аналізу. Це, ну, хай вони самі вирішують. Головне, щоб Україна отримала потрібні комплекси ППО. Чи будуть вони домовленості з Францією, чи ні, це питання дипломатичної роботи. Але те, що домовлено, вона, дуже сподіваємося, Україна отримає. Там так само, я чув, Італія теж має свою логіку певну. І теж, ну, важливо розуміти, що європейські країни хочуть мати власний ринок виробництва озброєнь для того, щоб бути спроможними в разі, якщо в Америці чого відбудеться якась зміна політичної риторики. Це їхні справи. Україна готова і співпрацює з усіма учасниками Північно-Атлантичного альянсу. Всі, хто готовий допомагати Україні, всім ми вдячні і з усіма ведемо ці переговори. Більше того, важливо, президент вже сказав, що мова йде не про передачу безкоштовно, а про придбання цих комплексів за рахунок російських арештованих активів.
Пане Сергію, Кіт Келлог, спецпосланець Трампа, у понеділок прибув до Києва. Скажіть, будь ласка, а чи є в його планах відвідати прифронтові території?
Це, напевно, остання інформація, яку варто озвучити в прямому ефірі. Всі плани і робочі поїздки Кіта Келлога публікуються по факту того, як вони відбулися. Звичайно, такого роду візити високих представників американської влади в країні, яка перебуває в режимі повномасштабної війни, вже сам по собі факт є важливим візиту. Це вже промовистий факт, а програма точно не повинна обговоритися. Вчора я згадував про спільну зустріч Єрмака, похід в Бабин Яр з Кітом Келлогом, також був візит в начальний центр Національної гвардії Кіта Келлога, зустріч з виробниками української зброї, українських дронів і так далі. Його подальші плани, ми дізнаємося про них уже по факту реалізації цих планів.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую, до побачення.
Я нагадаю, це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента.